Дональд Трамп впевнений, що США отримують Гренландію і не виключив, що військовою силою. Ми стовідсотково отримаємо Гренландію, заявив президент в інтерв'ю телеканалу ен бі сі. За його словами, існує висока ймовірність цього без застосування військової сили, але наголосив, що нічого не знімає з порядку денного. На питання, який сигнал анексія острова подасть Росія, Трамп сказав, що йому все одно. Я насправді не думаю про це. Мені насправді все одно. Гренландія – це взагалі окремий предмет переговорів, додав він. Як відомо, днем раніше Гренландію відвідав віце-президент Джей Ді Венс. Міноборони України створило управління космічної політики. Однією з цілей є розробка власних супутників та систем космічної ситуаційної обізнаності протягом найближчих десяти років, повідомляє військове відомство. Поки що нова структура займатиметься виробленням нормативно-правової бази, пошуком найактуальніших космічних технологій, а також стане єдиною точкою входу для взаємодії з внутрішніми та зовнішніми стейкхолдерами у цій сфері. Україна рухається до створення космічних сил. Абсолютна більшість наших країн-партнерів розвиває цей вид військ. І, звичайно, наш ворог також рухається в цій сфері, набуває здібностей, набуває технологій. Ми повинні дати цю здатність нашим військовим, повідомила заступник міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Міністр оборони Піт Гегсет переорієнтував Збройні сили США. Тепер головний пріоритет – це стримати агресію Китаю проти Тайваню та посилити захист території США. Водночас Америка братиме на себе ризик у Європі та інших регіонах світу. Про це пише Вашингтон Пост, яка ознайомилася із секретною доповіддю. Документ під назвою «Проміжні стратегічні оборонні настанови», позначений грифом «Секретно» і не для іноземців, розіслали по Пентагону в середині березня двадцять п'ятого року, і його підписав Піт Гегсет. У ньому показали бачення стратегії президента Дональда Трампа щодо підготовки до можливої війни з Китаєм і захисту США від загроз на так званому ближньому зарубіжжі. Туди включно входить Гренландія та Панамський канал. Документ також передбачає активнішу участь американських військових у боротьбі з нелегальною міграцією та наркотрафіком.